Лютий у Сумах стане місяцем танців. Щовихідних міські гуру денсу проводитимуть майстер-класи для всіх охочих. Чекають як на досвідчених танцівників, так і тих, хто робитиме свої перші па. Підкуватися можна буде у сімох стилях – джаз-фанку, хаус-денсі, контемпорарі, брейк-дансі, хіп-хопі. А також спробувати себе в якості виконавця народного танцю, зокрема з українським та ірландським колоритом. Мета заходу не тільки розвиток танцювального руху в Сумах, а й допомога військовим на сході.
Кожна людина, яка прийде на майстер-клас, отримає такий свій якби флаєр, талончик, де буде відмічено, за скільки майстер-класів вона віддала кошти в скриньку громадського фонду Суми, і відповідно вона якби зможе по цьому флаєру відвідувати майстер-класи, які вона собі обрала.
Завершить танцювальний лютий у Сумах всеукраїнський фестиваль з брейкінгу та хіп-хопу.
Приїдуть судді із Харкова, Полтави, Чернігова, Києва, ну і учасники з усієї України. Початківців з брейкдансу 3 на 3, професіоналів з брейкдансу 3 на 3 і хіп-хоп 1 на 1.